Доброго дня, шановні глядачі каналу, любителі тихого полювання, просто любителі природи. Шоста година вечора, а я після хорошого дощу все-таки вибрався трішки пробігтися по лісу. Я думаю, ще годинки дві маю, поки почне темніти. Може, чимось зможу й похвалитися, усе покажу. Заходжу до лісу. Починаю наші зйомки з такого паскудного гриба. Запам'ятайте раз і назавжди. Це бліда поганка. От, я сьогодні починаю не з їстивного гриба, а з самого паскудного. Щось та показую, бо хто зна, що ліс скаже далі. Я не планував знімати, а потім останній момент думаю, ай, а раптом я нічого більше не знайду, то хоч покажу, які я лисички підняв. Хай пару штук, но вони є. Та, часу сьогодні дуже мало. Хоч лисички покажу. Ось, купочку підняв. А тут такий вон сидить. Слимацюра. Ну що, друзі, якщо він навіть залишиться й одним сьогодні, то, по крайній мірі, я у вечірній час до лісу прийшов недаремно. Прошу дуже. Є ось такий гарний біленький грибочок. Красавець. Ось він. Дуже симпатичний. Бо їх зараз мало, тому вони мені всі симпатичні. <laughs> Буде їх більше, то вже такої різниці не буде. Йдемо, ще час у нас є. Ще йдемо. Пройшов я не дуже далеко, і ви знаєте, я приймаю ваші вітання із грибочком номер два. І дуже схожий до попереднього. Метрів, може, п'ятдесят я відійшов. Така територія тут височенький такий і симпатичний хлопець. Така кущлива, як я минулого разу казав. Ось. Ідемо попід кущі, пройдемося ще. Так, шановні друзі, цього кавалера я побачив здалека. Бачите, такий, що його здалека було видно. Ось, але який він є, ми побачимо тільки... Ой, який слимацюра на ньому сидить, фе. А який він знизу, побачимо хіба зірвавши. А він ще й чудний. І ось нам, будь ласка, третій грибочок на сьогодні. І дуже, і дуже красивий. Слимаку урвалося, бо я прийшов і забрав його харч. Йдемо, ще маємо час.
Я коли на початку сказав, що я після добрячого дощу так і пішов до лісу, то це не означає, що я вирішив, що вже зараз після цього дощу полізе гриб. Просто у нас цілий день сьогодні ляло, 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 ляло. І тільки коли дощ зупинився, я побачив, що небо трошки посвітліло, що дощом уже не пахне. І думаю, ні, хоч уже пізно, але я все-таки схожу поглянути до лісу. <laughs> Цей дощ дасть результат пізніше. Це в городі може бути замокро, як господині кажуть. А ліс ніколи замокрий не буде. Йому вологи зайвої не буває. Ідемо ще. От я сьогодні йду по тому ж маршруту, що в тому два дні. А сьогодні я не натрапив ні на жодну сироїжку. Жодної. Так сироїжки хотілося, ми так посмакували її минулий раз смаженої. А сьогодні вже нема. І ліс той самий. Потихеньку повертаюсь назад, бо сонечко вже добре на захід пішло опускатися. Ще трішки йдемо. Так, шановні глядачі, спочатку я запримітив ось цього злочинця. Ось він. І я побачив, що у нього якийсь дуже задоволений, якийсь задоволений вираз обличчя. Думаю, десь уже наївся. Я подивився, звідки він повз. І точно, він нам скалічив біленького гриба. Ось такого. Він би був ціленький, якби цей слимак з ним не попрацював. Бачите, як витарабанив. Ну, він є. Все рівно білий, у такому ракурсі навіть досить красивий. Но він є. Ще йдемо трішки. Шановні глядачі каналу, мої друзі по Ютубу, підписники. Хотілося мені сьогодні побувати в лісі. Чому саме сьогодні? Похвалюся. Сьогодні в мене день народження. А так як я лісу приділяю дуже багато часу, мені хотілося саме в цей день бути в лісі. Ну, погода сказала по-іншому. І саме тому я зміг вирватися до лісу, тільки зайшов коло шостої години вечора. Мені дві години вистачило трішки прогулятися, знайти пару грибів, відпочити.
Хто на каналі вперше, підпишіться, у нас буде цікаво, я це просто обіцяю, грибний сезон попереду. А хто давні мої глядачі, в мене було багато звернень, люблять люди мою поезію. Я мав заготовочку, я хотів її сьогодні прочитати. Я прочитаю початок, а потім я дуже хочу прочитати вірш про своє село. Там деякі будуть, можливо, фрази незрозумілі. От, знову ж таки, місцевого значення, місцевого <laughs> розливу, якісь діалектичні слова. Я цей вірш колись знімав на відео про своє село і кидав в Фейсбук для своїх односельчан. Так що тут слова так підібрані під відео, але в загальному все рівно зрозуміло буде. Мені сьогодні вже п'ятдесят вісім. Вітала вже мене моя сім'я, а дід Панас, як завжди, в лісі. На тридцять вісім почуваюсь я. З природою я дружний, і я вільний. Бруківка і асфальт – це не моє. Пташок оцих я слухаю постійно, це все мені енергію дає. По лісі люблю просто походити, а прилягти у лісі десь у мох. Ніхто не знає, скільки кому жити, скільки кому відміряв Господь Бог. І прочитаю свій вірш про село. Я черговий вірш захотів писати, і знову олівець до рук беру. Віршем бажаю все я розказати, де народився, живу і де помру. Є славне село Жулин в Україні. І не шукайте кращого, дарма. Тут народився я і живу тут нині. Наш край прекрасний, літо чи зима. Так, тут колись робив я перші кроки, і перше слово тут я говорив. Тут я пішов до школи на уроки, два кілометри я щодня ходив. Це зараз є фейсбуки, телеграми, ще соцмережі є WhatsApp, YouTube. А я дитиною просився у мами, щоби дозволила піти у клуб. А зовсім поруч церква, любі друзі, і дзвін церковний люд сюди зове. Була колись закрита при Союзі, та зараз Боже Слово тут живе. Польський костел у нас є ще досить крепкий, односельчани навели з ним лад, бо при Союзі іроди совєтські були собі зробили з нього склад.
Ліс Скородень, он вдалині скучає. Його, щоб описати, мало слів. Підеш, ягід збираєш там до чаю, а пощастить, ще й набереш грибів. Листаю в голові життя сторінки і згадую, а що іще було? Є стадіон, і зветься він Заринки. Колись тут грав в футбол я за село. Скінчилось літо, й осінь теж минає. Як діло підходило до зими, там зараз цього всього вже немає. Під вербами в хокея грали ми. Колись ось тут у нас паслась худоба. Її було три черги на село. Ось тут в Баюрі моя перша спроба. Проплистися давно, та це було. Ну а якою була наша річка? Її в дитинстві морем називав. Тепер вона вже досить невеличка, неначе від плаща лишився рукав. Шипшина, терен, маслюки і гливи дарує нам ось цей шикарний луг. Дивлюсь навколо і такий щасливий, бо це наш край, ось це усе навкруг. В центрі села у нас два магазини. Продукти возять і дають свій план. А що іще потрібно для людини? Забаву справити є ресторан. Ще гарний є у нас садок дитячий. Зростає тут майбутнє для села. Дай Боже діткам цим в житті удачі і доля, щоб прихильною була. <clears throat> Ну і яке село без сільради? А поруч для медпункта місце є. Це все хотів я зняти для громади, бо дуже я люблю село своє. Тему війни я не хотів чіпати, та все-таки вона у нас іде. Ми переможемо і прийдуть солдати, а Жулин українським був й буде. Дякую за перегляд, шановні глядачі. До нових зустрічей. Хай вам всім щастить. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силах, силам. Пока. Ваш дід Панас.